Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні ми знову на каналі Діда Миколи і знову тестера. Ні, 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 ні. Не лякайтесь, мова буде йти, тема або контент сьогодні у нас не про тестера, а про дроти, якими знімаються покази для цих же тестерів. Ну, їх називають штирі, контакти, дроти. Ну, давайте будемо їх називати штирі. Так от, сьогодні буде йти мова про штирі. А чому? От як ви думаєте, ну штирі, ну вони, давайте так я скажу, як кажуть, не дуже умне речення. Штирі вони і в Африці штирі. Хто їх коли-небудь перевіряє або звертає на них увагу? Ну, до речі, в мене цьому мультиметру, ну, з 1995 року він, це вже скільки, 25 і 5, 30 років. І штирі його рідні, оце вони, оце. Я вам навіть їх покажу, витягну. Дивіться. Оце штирі. Бачите? Вони, оце пластик твердий, не м'який. Ну, от дивіться, це штирі від нових, а це від цього. І оці від цього. Бачите? Вони одинакові. Ну, давайте положимо одні, а ці роздивимося. Дивіться. Із цього старого, якому 30 років, ну, давайте червоний. Так? Ну, видно, що він більший, дебеліший. Так само, давайте перевіримо. Ну, і ці, бачите? Ну, набагато. Ну, тут вони ще торчать. Вони зроблені з якогось ебоніту. Дивіться, викручуються, бачите? Можна припаяти. Це їхній плюс. Якщо тут відламається, от, то тут йому вже нічого не зробиш. Бачите? Воно нерозборне, залите. І так же саме і тут. Нічого не викручується, якщо десь переламається, то вже його не витягнеш, нічого не зробиш, ну, тільки викидати на смітник. Ці викручуються, Я ж кажу, пластик твердий. От, ну, цей м'який. От, гнеться, цей твердий. Так от, а ці штирі, вони, до речі, метр, бачите, удвоє, от пів метра, де-то метр. Дуже довгі, склеєні, до речі, бачите? Не роздільно, так як ці. Ці роздільно. Я ними користувався. Уважно слухайте. 30 років. А що я ним робив? Ними робив? Перевіряв оці батарейки і акумулятор на своїй машині, на Таврії. Ви знаєте, в мене Таврія. Так от, я міряв, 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 міряв і бачу, що акумулятор я не заряджаю, не підзаряджаю, а він показує більше норми на машині. Ну, думаю, це <laughs> добре. Значить, акумулятор держить заряд, все нормально. А коли я його приніс додому поміряти батарейки, він на них і погорів. Я міряю батареї на ньому, а він показує та батарея, які оці два показують. Ну, їх ще в мене не було, до речі. А це ж і за них, і за нього все й пішло. Я міряю 2 вольта. Міряю у розетці, що там 250. Тоді думаю, це ж і під капотом у мене не все вірно, не все правильно. Ну, як кажуть, забив я тривогу. І в результаті у мене з'явилися, ну, не відразу, а поступово три нових мультиметра. Один отакий наподобі цього, тільки у чохлі, у силіконовому, під капотом я перевіряю, зараз він у машині. Ну, я його спеціально положив в машині, щоб ці не брати. Ну, коротше, ці дома, в хаті, а той, що в машині, я його не носю. Він там постійно і буде залишатися. Ну, він наподобі цього, ну, приблизно, по всім параметрам, ну, більш наворочений, накручений. Ну, діло в тому, в мене з'явилося три із-за того, що в діда почав барахлить оцей. Ну, шаліть або, так сказати, відмовляти. Я ж Не електрик і тим більш не електронщик. Я думав, що так і потрібно, але батарейки його і здали. Що батарейка 2 вольта не може бути. Ну, коротше, я ж уже дід знає, в яку сторону або в яку руку брати викрутку. Швиденько розкручую, думаю, щас я. Ну, звичайно, подивився ж ролики, там хлопці підрегульовують, пишуть, все. Ну, я розкрутив тут три резистора, які під викрутку можна регулювати. Один тут і два тут. Ну, я так поняв, там хлопці пишуть, що один постійний, потім змінний струм і де-то температура. Третій. Ну, я почав цей крутити, щось воно нічого не дає. Давай крутити той, да, в общем, докрутився до того, що він у мене зашкалив повністю. І, я повторюю, у мене, а дід же ж не може, тому що в діда ж є акумулятор під капотом і батарейки, і у мене поступово з'явилося три отаких гаджета, <laughs> таких пристрія дуже чудових і різних, різних по якості, різних по конструкції. І чим більше, тим наворочений. Той, що в машині, самий наворочений. Ну, як, звичайно, дякую за цей підгон. Ну, я ну, вважаю, що подарували, звісно, я дуже радий цим подарункам, цьому підгону. Вони навіть із підсвіткою, тут все як з підножкою, ну, як положено. Ну, питання не в цьому. Я вам попередив на початку ролика, що сьогодні не про це. А про те, що як я вийшов на дроти. Я бачу, що регулювання нічого не дає. Потім мені стукнуло, а дай я перевірю крону. Крону перевірю, скільки ж вона показує. Я не знаю, я її напевно викинув. А вона показує 7 і 7. Оця. Я швиденько отсюда викручу, тут 9,9 пошти. Я поставив сюди Але вже не тут то діло. Я ж то його збив, розкрутив, оці всі резики регулювальні, позбивав усе. Йолки-палки, я вже не радий, що туди поліз, поумнічав з викруткою. Ну, що робити? Ну, довгенько в мене крони не було, крона з'явилася, купив, поставив і давай крутити. Крутив, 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 воно нічого не виходить, нічого не виходить. І я вирішив по старому знімку, по фотографії старій, ті, що я коли його розкрив, там стоять оці рисочки, куди вставлять викруткою на резисторах. Я їх так і поставив, як вони були спочатку до мого втручання. Накрутив його, як кажуть, на своє місто, на новій кроні, але я бачу, що він все одно не те показує, що мені потрібно, а те, що він хоче. І що ви думаєте? Мені стукнула така ідея або мисля поміняти дроти. Я взяв за цього нового, ось вони, ставлю дроти на нього, і він у мене зашуршав. Друзі, він у мене зашуршав. Резики я на місто поставив. Батарея нова, дроти нові, і він зашуршав, як молодий. А цей на цих дротах почав шаліть. Так от, який результат мого тестування? А результат той, що не спішіть викидати і списувати добре провірених тестерків із-за того, що вони щось вам не понравились своїми показами. А все в оцих дротах. Ми їх називаємо ще штирі. От, оці штирі. Як воно все, дивіться, швидко перевіряється. От дивіться. Беру оці старі дроти на прозвонку. Ставлю, дивіться. Ну що? Що це може бути? От. На прозвонку. Дзвіночок. Ну, то, що пікає. Дивіться. Ну що це? На новому. А тепер дивіться на старичку. Дроти із цього.
Усікли? По нолям. А це ж покази оці були отут. Я жахався. Ви розумієте, я жахав, думаю, що він гоне. Я не знав, що робити. Я ж крутив усе. Ну, хотів викинути. А може й добре, в мене з'явилися тепер нові. Є із чим його зрівняти. Ну, звичайно, і новенькими покористуватися, більш навороченими. Ну, то тут практично все таке саме, але все-таки є моменти, яких тут нема. Наприклад, конденсатори, антена, що ми балакали, отут всередині, яка показує, чи є напруга на проводах 220 вольт. Це дуже велике діло. Питання, дивіться, йде далі. Ми іще можемо, ну тут уже перевірили, бачите, нолі. А тут що? Ну, так же само і опір. Ставимо на 200 Ом. Дивіться, де вони, щоб нам, я вже перепутав багато. Дивіться. Бачите? Що він? Що попало? На 200 Ом. Цей ставимо. Ну, пів ома. Ну, це супротив, звичайно, це ж, як кажуть, підробка. Ну, 0,4 ома це, як, ну, я думаю, давайте і тут подивимося. Давайте тут подивимося. Ну, тут 0,2 ома. <laughs> Ну, не так же. Дивіться. Він навіть на місці не стоїть. Бачите, що? Що він показує? О, 10 Ом, не, ну не 2 ж, 0,2 і 0,4. Виявляється, що іноді оці дроти чи штирі можуть, як кажуть, злу шутку зробити. І за них ми можемо. Це добре, що я не купляв. Мені вони достались як подарунки, як підгончик, за що я, звичайно, як кажуть, дуже вдячний. Але якщо я б купляв, ви представляєте, скільки треба увалити коштів, щоб Купити три такі. Та я б і не купляв би. Так би й ходив би. За цим мучився б та й все. Звичайно, я не купляв би. Я відверто кажу. Ну, як кажуть, не було б щастя, так нещастя помогло. Якби він не за... Та не він, а дроти, якби не <laughs> зашаліли, то в мене було б нових усіх гаджетів. От дивіться, ми навіть можемо перевірити. Ось. Ось ми вже перевірили 0,68 Ом, на ньому написано. Перевіряємо. Перевіряємо. Уже на старичку, але з новими дротами. Дивіться. Я навіть палець сюди тулю. Бачите, 0,68 і 5. Тут 68 написано, можу показати. Ну ви ж повірите. 68,5. Старичок з новими дротами. А тепер дивимося. Новий. І з старими дротами, і з цього. Що? Він на місці навіть не стоїть. Дивіться. Подивіться. Гонить. Бачите? Гонить. От. От він показує, оце 68 Ом, він повинен, а він. Ну він то, <laughs> це новий, він то вірно показав, якби дроти його рідні були. Ну, і на цьому давайте все ж таки перевіримо, проконтролюємо того малого. Бач, 69. Цей даже бреше. Дивіться, цей бреше, бачите? Тут 69 Ом, а цей показує 68,5. А резик на 68. А цей даже вірніше показує від нового. Розумієте? Виходить, що діло велике в дротах, а техніка стара. Як кажуть, старий кінь борозни не зруйнує. Ви послухайте, як він працює. А тепер слухайте цей. Так, а ну цей.
Ні. А тут отсечка. О. Тут, скорее всего, що стоять шарики, а тут, скорее всего, що пластинки. Ну, економія потрібна, повинна бути економною. І, що головне, контролюйте свої дроти. Контролюйте іноді. Ну, за 30 років я, так сказати, цього діла не робив, не контролював, якби не батарея. До речі, оце дві батарейки лежать нові, я витягнув із цього. І сюди поставив дві отакі. Він новий, але він же десь на складі валявся. І зараз ми перевіримо. Дивіться, оці новий. Ну, давайте скажемо. Ну, ним же і перевіримо, так? Швиденько. Це я відволікусь, але потрібно відволікатися. Дивіться, це дві батареї, які йшли разом з ним. Бачите? Ну, давайте на 20 поставимо, щоб менше було цифри. Бачите? 1,3, так? 1,3. І тут 1,3. А я поставив дві отаких, які показують 1,63. Бачите? На три десяточки. Бачите, 64. Ну, правда, по якості ці батареї, бачите, по задку. Ну, 1,3, 1,6. І я, бачите, тут стоїть уже не крона, може, тут і краще. У мене були нові, я поставив тепер це із-за того, щоб не було такого моменту, що батарейка 1,3 може почне цей шаліть. Він і трошки, бачите, завишає, ну нічого. Нічого. Єдине, що я можу, можливо, хто й не знає, я, наприклад, не знав, показати, як перевірити діоди. Приберу цей, щоб не заважав. Дивіться. От у мене, світлодіоди, дивіться. Ну, я, наприклад, не знав. Ставиш на прозвонку. Ну, звичайно ж, це все є в інтернеті. Але я сам не перевіряв. Дивіться. Я сам не перевіряв. Я не знав, як їх перевірити. Робить він, не робить. От. Ну, не доводилось мені з цим стикатися. От. Ну, я іноді ставив там он, у детекторному своєму приймачі транзисторному. Я там два штуки поставив, а перевірити їх не знав. А, ну, недавно знав. Як кажуть, вчитись ніколи не пізно. От дід навчився і вам радить. О, береш тільки тут плюс-мінус, навпаки, може не працювати. Бачите?
Бере штирі на прозвонку, і світлодіод вам підмигне. Дивіться. І світлодіод вам підмигне. От. Можливо, хто не знав, <laughs> користуйтеся, не дякуйте. <laughs> Я сам тільки знав. Дякую тим, хто мені підсказали. На цьому буду завершувати. Ну, свій ролик ні про що, ні про що. Тому що оці речі, вони вічні. <laughs> 30, ну, 29 років працювали, ну, на 30-му дід їх розкусив. Вони вічні, але нічого, як кажуть, вічного нема. Бачите? Показує, але не то, що нам потрібно. Так що іноді перевіряйте дроти, це моя порада. Купіть нові, якщо щось вже вам буде не, ви не згодні будете з показом. Перевіряйте покази, контролюйте. Ну, ставте те, що <laughs> повинні поставити, підписуйтесь на канал. Ну, пишіть коментарі. Можливо, ви це знали, можливо, у когось такий був момент, казус. Ну і на все добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.